Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане за батьківщину, набуває великого сенсу.
Пані Христина знімає синьо-жовтий стяг із пам'ятної дошки. Її встановили на честь сина жінки Романа Гапака. Не на плиті жінка мріяла бачити обличчя свого Ромчика. Однак Роман на позивний «Цитрус» загинув двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок удару еф пі ві-дрона на Запорізькому напрямку. Хлопцю було всього двадцять два роки.
Завдячуючи таким хлопцям, як Роман, я низько схиляю голову перед вами, Христина і Олександр, тому що ви виховали справжнього патріота. Це молодий хлопець у вісімнадцять років, ну, пройнявся думкою піти сьогодні служити в Збройні Сили, ризикувати життям, здоров'ям. Він мав сьогодні бути поряд з нами. Він, батьки мріяли про внуків, він мав ходити по, по цих вулицях. Це ж, ну, це жах, що сьогодні молоді люди гинуть і, і, і вже ніколи він не побачить цього сьогоднішнього неба.
Коли Роман вперше сказав, що хоче бути військовим, він ще був зовсім юним хлопчиком. Батьки всерйоз не сприйняли мрію сина, адже з дитинства у хлопця лікарі діагностували рідкісне генетичне захворювання.
Хвороба називається адреногенітальний синдром, сольтіряюча форма. В нього в організмі не вироблялися гормони солі, без яких людина жити не дуже може. Принцип хвороби, що якщо нехватка цих солей, калій піднімається до серця, серце з калієм не бореться.
Та попри це, у свої вісімнадцять хлопець розпочав свій військовий шлях. Він був штурмовик і навідник гармати в Б М П у п'ятнадцятому окремому гірсько-штурмовому батальйоні. Боровся з російськими окупантами у Білогорівці, Волновасі, під Бахмутом. У свої юні роки був головним сержантом роти ударних безпілотників.
Був командиром уже в Рубаку, де працював на Немезісі. Теж мені завжди казав: мамочко, ти не переживай, я нікуди не виїжджаю, я тільки пілот. Багато знищеної техніки на його рахунку, іменно уже в цьому підрозділі «Рубак». Тут є всяка техніка, є і танки, є і гаубиці, і мінометні розрахунки, і причіпні, і ну, різне на майже на шість мільйонів доларів. На рахунку мого сина, казали хлопці, навіть є збитий вертоліт. Це була наша остання спільна фотографія. Скажу чесно, з цією фотографією я сплю кожен вечір.
Пам'ятну дошку захиснику Роману Гапаку встановили на стінах рідного будинку в Ужгороді по вулиці Академіка Корольова. Чимало близьких, рідних та просто небайдужих жителів Ужгорода прийшли віддати шану герою.
Знаєте, Рома – це, напевне, ідеал того, яким повинен бути український чоловік на сьогодення.
Е, Без е, ніяких запитань, без жодних е, ні, але, або е, скочив на Б М П, поїхали. Меморіал, який ми зараз відкриваємо, е, це не тільки е, камінь, висічений, на якому висічено якесь ім'я і дати. Ні, це е, символ того, е, символ подяки, символ вшанування. Е, Це те, е, це для майбутнього покоління.
Тепер Роман щодня дивитиметься зі стіни свого рідного будинку на вулиці, де виростав, і нагадуватиме всім, якою ціною здобувається українське небо без вибухів.